Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні, четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року, очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн прибула з візитом до Києва, де вже провела зустріч з президентом України Володимиром Зеленським та іншими можновладцями нашої держави. Загалом Урсула фон дер Ляєн заявила, що Україна досягла суттєвого прогресу у втіленні реформ, необхідних для вступу до Європейського Союзу. Це офіційно засвідчать в рамках звіту, який відомство планує представити наступного тижня. В попередньому відео ми говорили, що наймовірніше відповідний звіт щодо виконання умов нашою державою, так, для початку переговорів щодо вступу до Європейського Союзу, такий звіт має бути опубліковано восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року, тобто в середу. Як передає кореспондент УНІАН, про це глава Європейської комісії сказала на спільній прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським у Києві щодо відповідного звіту. Також був здійснений акцент на тому, що шлях України до Європейського Союзу є найбільш важливою темою. Я повинна сказати, що ви добились суттєвого прогресу, вражаюче це бачити. Ми засвідчимо це наступного тижня, коли Єврокомісія представить свій звіт про розширення, сказала Урсула фон дер Ляєн. За її словами, в Європейському Союзі вражені втіленими українськими реформами під час війни. І це достатньо позитивна оцінка з боку представниці Європейського Союзу. Її пряма цитата: «Ми ніколи не повинні забувати, що ви воюєте у війні за існування, і у той же час ви глибоко реформуєте вашу країну», зазначила Урсула фон дер Ляєн. Також було наголошено, що Україна продемонструвала багато показників у реформуванні системи правосуддя, приборкання олігархічного контролю, у боротьбі з відмиванням коштів і у багатьох інших сферах. Це результат наполегливої праці. Я знаю, що ви перебуваєте у процесі завершення невиконаних реформ. Якщо це станеться, я впевнена, Україна зможе реалізувати свою амбіційну мету переходу до наступного етапу процесу вступу до Європейського Союзу. У свою чергу президент Володимир Зеленський зазначив, що Україна очікує на політичне рішення щодо початку переговорів про набуття Україною членства до Європейського Союзу. Це рішення матиме поворотне значення для історії не лише української держави, але й усієї Європи.
Також президент зазначив, що початок переговорів означатиме кілька принципових речей. Перше, вже не буде сірих геополітичних зон в Європі. Друге, ми забезпечимо нову основу для зростання і України, і всіх європейських країн. І третє, ми гарантуємо нашій державі та українському народу реальну економічну і соціальну безпеку, заявив Зеленський. Також було підкреслено, що під час повномасштабної війни Україна не зупиняється на шляху втілення необхідних реформ. Ну, тут я б сказав, що питання зі швидкістю їх втілення, і ця швидкість має бути збільшена. Ми чітко визнаємо, що членство в Європейському Союзі є визнанням відповідного інституційного розвитку кожної країни та базується на конкретних заслугах у захисті європейських правил життя. Саме тому Україна не просить поблажок для себе на шляху до Є С та виконує усі рекомендації Єврокомісії, які були надані нашій державі і необхідні для початку переговорів щодо членства, заявив Зеленський. Також було заявлено, що Україна не зупиняється у процесі трансформації держави і реформи будуть продовжені. У Верховній Раді зареєстровано законопроект щодо САП. Вона має створити додаткові умови, аби антикорупційна система функціонувала ефективно. Також готується законопроект про лобізм, який має додати політичним процесам прозорості та надійно захистити державу від деструктивного впливу олігархів. Ось що, в принципі, було зазначено під час спільної прес-конференції між Урсулою фон дер Ляєн та Володимиром Зеленським. І тут, знову ж таки, говорять в виданні цьому УНІАН, що наступного тижня Єврокомісія має представити звіт про розширення, у якому має йтись про виконання Україною семи рекомендацій. І, знову ж таки, ми раніше ці рекомендації детально аналізували, що було виконано і що ще ми маємо довиконати. Тому будемо очікувати текст відповідного звіту, щоб побачити ті питання, які вже завершені, а також те, над чим ми маємо ще працювати. У грудні лідери Європейського Союзу мають дати зелене світло початку переговорів. Про це також раніше говорили різні західні видання. Це ми зустрічали і в Reuters, і в Bloomberg. Ось така інформація з приводу візиту Урсули фон дер Ляєн до Києва. Загалом є оцінка, вона є достатньо позитивною щодо тих змін, які відбуваються в українській державі. Але, як я вже сказав, Потрібно знову ж таки працювати зі швидкістю втілення відповідних реформ. Якщо ці реформи будуть у подальшому виконуватися, то відповідно в Україні є набагато кращі шанси швидше вступити до Європейського Союзу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!